На моє відео «Доступ до Божої благодаті» задали питання, як Бог дав такий закон, яким ми виправдатись не можемо. Бог наш Отець Небесний, і ми Його діти. Чи ми своїм дітям даємо погані закони? Наприклад, не запалюй сірники, не грайся з вогнем, по-простому сказати, то небезпечно, без дорослих не йди на річку, ну і все інше. Всі ті закони, які би мали бути для порятунку наших дітей. Тобто, якими би вони могли врятуватися або виправдатися. Чому наш добрий закон діти не виконують? Що ми робимо самі в тому випадку? Допомагаємо їм, тримаємо їх біля себе, наглядаємо, так сказати, по-простому. Якщо ми не маємо можливості, то доручаємо це вихователеві, няні, учителеві. Ісус Христос є той, хто погодився бути нашим вихователем або учителем. І також Спасителем нашим, рятувати нас від цих бід, які підстерігають нас, коли ми не виконуємо закон. Але різниця в тому, що ми своїх дітей не питаємо згоди. Діти дратуються, коли ми представляємо до них няню, вихователя. А Бог, маючи досконалу любов, не подавлює нашої волі, а тільки з нашої згоди ми можемо дозволити Ісусу Христу бути присутніми в нашому житті. І Він стає нашим Спасителем і сповненням закону. От таке пояснення. Думаю, простіше пояснити неможливо. Хай Господь Бог благословляє. Дякую вам за ці гарні запитання, бо тому що це важливо. Це дуже важливо є для нас пізнати, хто є для нас такий Ісус і як ми в Ісусі Христі маємо спасіння. Амінь.